Так, всім привітики, трошечки інформації по кабінету. Як перекласти кабінет на свою мову, я показала в попередньому відео. Підписуйтесь на мій канал та шукайте. А, так, тепер, що я хочу вам показати, як подивитися, хто ваш спонсор, якщо вам така інформація потрібна. Нажимаємо профіль і статистика. Так. Тут загальна статистика по заробітку, по прямій членській комісії, тобто все-все-все повністю. І от, щоб ви розуміли, спонсор, так, ви бачите ім'я і ім'я користувача, тобто як вона в проєкті написана. Прямі реферали, кількість, так, кількість, доступні банерні кредити, доступні текстові оголошення, бачите, все, що мені нараховано, доступні кредити на рекламу для входу, доступні кредити для серфінгу, тобто заробіток, загальна зароблена сума, от, бачите, доступні для зняття балансу, виплачена сума, це те, що я переводила своєму рефералу, я в попередньому відео також розповідала, і ще в попередніх відео є, як перевести своєму рефералу внутрішні кошти, так, це, ну, як мінімум, ми економимо на комісії, ну і час теж дуже круто економить. Нагороди за повернення готівки, це те, що я заробила на рекламних пакетах. А комісія на пакет оголошень дванадцять з половиною, це мій реферал отримав безкоштовні пакети, так, мій реферал ще нічого не вклав, щоб ви розуміли, навіть членство не проплатив, я дванадцять з половиною доларів заробила. Тобто ви запрошуєте людей, і вони отримують ці пакети, ви отримуєте десять відсотків від суми, тобто дванадцять з половиною долара. Круто? Я рахую, що це дуже круто. Навіть якщо ваш реферал не буде, наприклад, поповнятися і не буде заробляти, ну, причини цьому невідомі, чесно, тому що, щоб заробляти, потрібно лише десять доларів один єдиний раз, так? І далі, коли ви проплачуєте наступні членські комісії з особистого балансу, тобто ваші реферали отримують кожного місяця, бачите, пряма членська комісія два долари. Це кожного місяця ви отримуєте по два долари. Тобто людина перший раз купує, скажімо так, з свого карману, так, цих десять доларів проплачує, далі вистачає з балансу. Я вам вже показала свій баланс, там повністю вистачає, тому що заробіток з рекламних пакетів в місяць двадцять сім доларів, тобто нам повністю вистачає проплатити десять доларів наступний місяць. І, відповідно, у нас ще залишаються гроші. Це лише дохід без запрошень взагалі, взагалі, взагалі. І двадцять п'ять доларів в мене отриманий бонус Matrix, тобто з цієї побудови, що люди всі один під одного стають, так, коли вони проплачують членство з кожної людини, з кожного місця, незалежно, повний рівень, неповний, немає різниці.
Не потрібно це путати з матрицею, тому що, ну так, назва така і побудова схожа, але це не столи, тут нікого не треба обов'язково запрошувати, тут ніхто нікуди не переходить, не треба там щось там добити, щоб щось отримати. Тут є там чотири людини, і вони проплатили членство, ви з них отримуєте по нуль двадцять п'ять цента. Є сто людей, навіть якщо я вам зараз покажу просто, так, в мене ще кабінет положення матриці, профіль положення матриці. В мене ще мої всі реферали, скажімо так, люди, які тільки переглядають рекламу, щоб отримати безкоштовні пакети. Тобто, якби тут результату зараз я вам показати особливо не можу, але це все перевірено, ну це є реально правда і це є маркетинг компанії. Тобто, ви можете бачити перший рівень, другий, третій – це кількість людей, так? До шостого рівня, оце п'ятий рівень, тридцять дві людини, так? Ви отримуєте, незалежно, запросили ви когось в проект чи ні, ви отримуєте кошти, це мінімум п'ятнадцять з половиною доларів, тому всі члени прокупляються, а прокупляються всі, тому що, ну вибачте мене, втрачати такі гроші, ну це безглуздо. Тим паче своїм всім, своїй першій лінії, так, своїм рефералам я допомагаю. Тому реєстрація в описі, реєструйтеся, переходьте в мою особисту групу для моєї команди, так, по цьому проекту, і там будемо далі спілкуватися, тримати зв'язок. Ви отримуєте ці кошти. Якщо у вас є хоча б дві запрошених людини, навіть якщо це ваші родичі, так, ваша сім'я, ви вже отримуєте шостий і сьомий рівень. І те, ви бачите, в шостому рівні має бути шістдесят чотири людини, в сьомому сто двадцять вісім. Тут їх у мене ще нема. Але якщо оцих сорок чотири людини в шостому рівні будуть прокуплятися, так, тобто вони будуть уже отримують пакети, будуть заробляти і будуть проплачувати членство, з кожного ми отримуємо по нуль двадцять п'ять цента. Не треба, щоб тут було шістдесят чотири, а потім ви получите. Ні, є одна людина, от в восьмому рівні є одна людина, якщо в неї вже платне членство, вона заробляє, відповідно, з неї також йде дохід, розумієте? Оце саме круте, тут немає нічого, там не треба закривати і так далі, тому подобне. І з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем ці рівні заповняються, тобто вони ніколи не будуть пустими. Можливо, на, да, до двадцять першого рівня це, звичайно, це великі цифри і це великі гроші. Потрібно, можливо, рік, але повірте, цей проект буде роки працювати. І ви можете, табличка є в мене в групі, ви можете просто подивитися, що ви можете заробляти, коли, наприклад, хоча б десятий рівень буде в нас заповнений весь. Весь. А він буде, навіть якщо ви нікого не запросиш, не запросите, він однозначно буде. Тому що, припустимо, щоб ви розуміли, я вам все показую на цьому екранчику, можливо, скучно, але вибачайте, е, ну, це важливо принаймні. Якщо от людина, так, в мене в першому рівні, от дві людини, ви бачите, От тих дві людини, які в мене тут стоять, оці всі решту людей, вони під ними. Вони їх не запрошували. Запрошую я, запрошує мій наставник, хтось запрошує так само знизу. Так? Тобто оці люди, вони вже мають структуру, вони ще нічого не зробили, але вони структуру мають. І коли вони отримали, хтось вже отримав, хтось ще отримує, має отримати так безкоштовні пакети, проплачує членство, він вже дохід з цієї матриці далі буде мати. Хай це може не в перший місяць бути, тому що ну, не всі разом ж прокупляються. Але протягом там двох місяців, от поки ви ці рекламні пакети так само дивитесь, так само, як і інші учасники, далі буде вже йти дохід. Місяць, два, три. З кожним місяцем дохід буде рости. Про це я наголошую, але не кожен розуміє, звідки ж воно береться. Якщо ви ну, відповідально працюєте, переглядаєте рекламу, ви тримаєте зі мною зв'язок, я допомагаю на всіх етапах, підказую, що коли потрібно зробити, щоб не втрачати кошти. Повірте, ви будете через півроку, навіть через два місяці будете задоволені, але через півроку ви будете просто вражені від того, скільки тут коштів і скільки їх можна заробляти. Тому обов'язково підписуйтеся, реєструйтесь та приєднуйтесь до моєї групи в Телеграм. Це важливо. Всім гарних заробітків. Пока-пока.